Старий одноокий бобер капітан Флінт повертається додому. Не любить він показувати своє обличчя, тому частіше ми бачимо його з цього ракурса. Мешкає цей бобер в заплаві річки Удай, у заповідних місцях, в Національному природному парку Пирятинський. Довгенько треба йти таємною стежкою, щоб дістатись до його оселі. Давайте познайомимось з командою капітана Флінта. Адже живе він не сам. Самотній сліпий бобер довго б не протягнув. Є в нього дружина, є в нього діти. Їх ми можемо відрізняти хіба що за розмірами. Адже індивідуальних особливостей, як у самого капітана, ні в кого нібито й нема. Та на острівець до бобрів деколи заскакує ще хтось. Встигли розгледіти – лис. Камеру поставили нещодавно. Не очікував він на неї натрапити. У заплаві сліди лиса не рідкість. Це його звична мисливська ділянка. Щодня він її обходить. За пару днів звик. Навіть цікаво стало. Спокійно чимчикує собі стежкою, розписуючись лапами на снігу. Лисиці бобрам не друзі, але й не вороги. Так, сусіди. Деколи, коли річка сильно міліє, то старі-старі боброві нори, які високо на заплаві, лисиця може й зайняти. Хата капітана Флінта лису не підходить. Сиро. А от хто не боїться сирості, так це видра. Боброва нора прямо ідеально зроблена для неї. Видру ми зустріли тут навіть раніше за самого капітана. Впевнено, впевнено заходить, як до себе в хату.
Чує, чує боброві запахи. І кубки тут вони понагортали межові. Та що там ті боброві знаки, якщо хочеться побешкетувати? Якщо ти не один і в тебе весела компанія. Капітан Флінт не в захваті від такої команди. Видно, десь відлучився. Повернеться, прожене. Справжні хазяї тут таки бобри, видри лиш гості. Але покинуту боброву нору видри займуть залюбки. І таких тут чимало. Адже бобри періодично змінюють місце постійного проживання. Як не крути, а лисиці й видри – хижаки. Дорослого бобра вони й самі бояться, а от для маленьких цьоголітніх становлять певну небезпеку. Тому дорослі гризуни їх проганяють. Самі ж бобри, як гарні водяні архітектори, постійно щось будують. Тому в заповідних берегах дикої річки Удай десятки, а може й сотні бобрових нір. Видрам щастя від такого сусідства. Знайшла стару покинуту нору та й заселилась. Я й сам, захопившись обліками, не раз ввалювався в таку нору. На щастя, обходилось мокрим валянком і переляком. Не знаю, хто більше злякався – видра, бобер чи я. Та й від крижня може бути страшно, як він зненацька вискочить з-під куща. Крижні, звичайно, з бобрами бачаться. Річка одна на всіх. Але особливо не взаємодіють. Та одного разу по сніжку я натрапив на сліди птаха, який виходив зі старої нори капітана Флінта. На той момент вона була не заселена, бо обсохла. А через 2 тижні він таки попався. Пастушок. Ми його мигцем бачили на відео «Таємна мітка» на березі. А тут можна помилуватись. Користується бобровою канавкою.
Сюди ж таки завітав і чорний дрізд. Відведений командою капітана Флінта канал не замерзає, вода швиденько біжить, а це дає можливість птахам не відкочовувати дуже далеко і пережити спокійно цілу зиму. Ось іще один наш давній знайомий. Американська норка. Їй, як і видрі, нора бобрів дуже навіть підходить. Тут вона не вперше. Та вона там знає всі входи-виходи. Для гризунів норка становить серйозну небезпеку. Звичайно, не для бобрів. А ось для цього їх родича. Отак команда одноокого Флінта трудиться, будує, копає, а їх працею всі користуються. Хто зазирає на хвильку, хто знаходить прихисток на ніч чи на день, а дехто підселюється й надовго. Струмок крізь нору витікає в річку через третій вихід, головний, таємний, підводний. От лиш побачити ми його зараз не зможемо. Має ж бути якась таємниця, як на острові скарбів. Скарбів заповідної природи, Національного парку Пирятинський.